Всім вітання! Мене звати Наталка, я рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Сьогодні ми розглянемо з вами дуже важливу тему, як діастаз. Розберемо такі запитання, чому виникає діастаз, на що потрібно звернути увагу, які вправи виконувати і до кого краще звернутися за консультацією. Тут ви в куточку можете побачити, як виглядає діастаз, норма та відхилення від норми. Відхилення від норми вважається розходження прямої лінії, білої лінії живота більше, ніж на два сантиметри. Найчастіше у жінок виникнення діастазу відбувається після пологів. Це не сходження прямої лінії. На що потрібно звернути увагу? На те, чи ви піднімаєте важку вагу, як ви рухаєтесь, як ви стоїте, звернути увагу на поставу. За консультацією краще звертатися до лікаря-гінеколога, консультуватись і діагностувати, чи немає утворення гриж. Це дуже важливо. Ви можете виконувати вправи, які будуть направлені на укріплення м'язів кору, бічні м'язи, внутрішні м'язи, тобто дрібна мускулатура, м'язи тазового дна, внутрішня частина ніг, сідниці. В цілому також працюємо над поставою і над укріпленням м'язів спини. Неможливо просто тренувати бічні м'язи і отримувати результат. Ні. Наш механізм нашого тіла працює в унісон, синхронно і все дуже пов'язано. Давайте спробуємо виконати декілька класних вправ, які ви зможете використовувати вдома для того, щоб покращити свій стан. Ну що, маю надію, ви готові і давайте почнемо тренування. Приготуйте зручне місце, одягніть зручний одяг. Найголовніше виконання вправ – це контрологія кожного руху. Ви повинні розуміти, що у вас працює в кожній вправі. Поїхали. Виходимо в положення чотирикутника. Долоні знаходяться у нас рівно під плечовим поясом, коліна рівно під кульшовими суглобами. Спокійно, не спіша, ми починаємо підкручувати таз. Таким чином ми зараз працюємо з дрібною мускулатурою черевної порожнини. Ми підкручуємо таз, підтягуючи пупок до хребта і розслабляємось. Затримуємось на три рахунки. Три, два, один. Розслабили. Підкручуємо таз. Три, два, один. Розслабились іще. Три, два, один. Розслабились. Три, два, один. Розслабились. Іще. Три, два, один. Розслабились. Фокусуємо увагу на тому, щоб пупок був підтягнутий до хребта, лінія рівна спини. І виїжджає протилежна рука з ногою, і повертаємося в початкове положення, не змінюємо сторону. Вдих, видих. Вісім, сім, тримаємо баланс, шість, П'ять, чотири, три, два, один. Стоїмо, виконуючи пружину наверх. Вісім, сім, погляд внизу, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно повертаємось в початкове положення, змінюємо сторону. Вдих, видих. Вісім. Тримаємо баланс. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Тримаємо руку вверху, пружина. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно опускаємо руку з ногою. Знову витягуємо себе за маківку, опускаючись на предпліччя однієї руки. Розкриваючи коліно назовні. Спокійний темп. Вдих, видих. Вісім, сім. Тримаємо баланс. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Розкриваємо ногу, закриваємо, повертаємо в початкове положення. Опустили. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, змініть сторону. Змініть руку. Спочатку коліно відкриваємо назовні. Вдих, видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Погляд внизу. Три, два, один. Вниз і закрили. Вісім, сім, шість. Через верх відкриваємо. П'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, відштовхуємо себе вверх. Виходимо на коліна, підтягуємо нейтральне положення поперекового відділу, куприк направлений вниз, повільно, не спіша, відштовхуємо себе назад і виходимо наверх. Видих, вдих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, Три, два, видох, один. Відкриваємо ліктями, тягнемось назад в нахилі. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Руки перед собою, виконуємо скручування. Видих. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємось, відводимо ногу вбік. Руки за головою. Нейтральне положення поперекового відділу. Куприк направляємо вниз. Пупок підтягуємо до хребта, руки за головою і виконуємо нахил. Видих. Вісім, сім, видих. Шість, п'ять. Спокійний темп. Чотири, три, два, один. Нахилились, виштовхуємо руки. Вісім, сім, витягуючись в діагональ. П'ять, чотири, видох. Три, два, один. Повертаємось в початкове положення, змінюємо сторону. Руки за головою, нейтральне положення попереку, куприк направлений вниз, пупок до хребта, відкритий грудний відділ, нахил. Вдих, видих. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Залишаємось в нахилі, витягуючись в діагональ. Вісім, сім, видих. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не спіша, повертаючись в початкове положення, повільно опускаємось через бік вниз. Лягаємо на спину. Виконуємо арку між попереком та підлогою, підкручуючи таз, підтягуємо, також з внутрішніми дрібною мускулатурою працюємо і прогнулись. Підкрутили, прогнулись, підкрутили, прогнулись. І стискаємо зону сфінктера, затискаючи сідниці. Видих і вдих. Видих, підтягуючи пупок до хребта. І ще чотири. Натискаємо. І ще три. А тепер уявляємо, наче нам сильно хочеться в туалет, і нам потрібно стриматись. Та, от прям тримаємо і розслабляємо. Тренуємо м'язи Тазового дна і розслабляємось. Підтягнули. Уявіть, що ви дуже сильно хочете в туалет. І ще разочок виштовхуємо наверх, пружина наверху. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять. Колінами тягнемось вперед. чотири, три, два, один. Повільно опустіть таз. Дві стопи разом. Знову підняли таз, відірвали п'ятки, затисли сідниці, розкриваємо коліна. Знову затисли зону сфінктера, проміжність, стримуємо себе, наче хочеться дуже сильно в туалет. І розкриваємо, закриваємо ноги, видих. вісім, сім, шість, спокійний темп, п'ять, чотири, три, два, от прям все працює підтягнуто. один. Повільно, не спіша, підніміть голову, руки за головою і виконайте скручування. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опустіть ноги, одну руку відведіть в сторону, витягніть ногу. І виконайте дотягування лікоть до коліна. Поїхали, видих. вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Поперековий відділ притиснутий. три, два, один. Змініть сторону. Видих. вісім, сім. Притискаємо пупок до хребта. Умовно. І ще чотири, три, два, один. Прекрасно. Підтягніть коліно до себе і виштовхніть себе наверх. Супер. Потягніться руками наверх в одну сторону і в іншу. Витягніть себе за маківку вверх, виконайте вдих і глибокий видих. Пам'ятайте, що ви не одні і любу проблему можна вирішити. Якщо ви відчуваєте біль та дискомфорт, обов'язково консультуйтесь з спеціалістами, і вони допоможуть вам вирішити вашу особливість. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки, на ваші запитання. Якщо в якійсь вправі ви відчували дискомфорт, щось було незрозуміло, ви завжди можете задати мені запитання, і я вас проконсультую з величезним задоволенням. Пишіть в коментарях, які відчуття в тілі ви отримали. І ще дуже класно, якщо ви будете виконувати, наприклад, зробіть для себе фотографію до і потім через два місяці. І регулярний графік тренувань, я впевнена, принесе вам і користь, і результат, і зміни у вашому тілі. Мені дуже приємно, що ви продовжите тренуватись зі мною. До зустрічі на наступних тренуваннях.